Із чого розпочинався О.Торвальд? Останній сюжет із циклу «Побачення з Євробаченням» про українського учасника пісенного конкурсу рок-гурт із Полтави О.Торвальд. Ми розповімо, кому дав свій перший концерт соліст команди Євген Галич, коли йому було всього 3 роки, і де провадив свої перші професійні репетиції, коли йому було вже за 20. Покажемо, чим живе поза сценою, і познайомимо з родиною Галичів, дружиною флористкою, донечкою і синочком, який народився напередодні Євробачення.
На сцені навіть у свій 33-й день народження Женя Галич нині на розхват. Виступи у клубах, участь у світських заходах, попереду концертний тур. Позаду ж 12 років намагань стати хедлайнерами, виступів на рок-фестивалях і перед маленькими клубними аудиторіями. 2017-го завдяки участі у нацвідборі до Євробачення про О.Торвальд заговорила вся Україна. Виявляється, першими талант майбутньої зірки розгледіли полтавські бабусі ще 30 років тому.
Раньше были ковры выбивать, вот эти вот такие колотушки. Он вышел в шортиках и в майке. А знаете, там сидят всегда бабулечки, вот эти, как рентген, вот этот местный рентген. Он вышел с этой выбивалкой и начал петь Тото Кутуньо в 3 года. «Lasciatemi cantare», и все, бабушки все рыдали.
У 5 років батьки віддають Женю до музичної школи у клас фортепіано. Утім, викладачі таланту малого не помічають.
Учительница мне сказала прямо: вы его лучше заберите отсюда, из музыкальной школы, потому что из него не получится музыканта. Вы сами мучаетесь, он мучается. Не надо этого делать, заберите лучше, отдайте там его куда-то еще.
Для вчителів музичної школи не надто талановитий, утім, справжня знахідка для концертних заходів у полтавській гімназії.
На этой фотографии наш второй класс. Вот сидит Женя. Рядышком с ним Плашкин. Они вместе очень хорошо пели. Вот вспоминается утренник, когда у нас был об осени, когда Женя только пришел во второй класс, то они пели песню «Желтые листья», а девочки все танцевали.
Добре вчиться в гімназії, по класу фортепіано займається в музичній школі, захоплюється рок-н-ролом. І вже у 15 Женя Галич підкорює полтавські дискотеки у складі гурту «Крути педалі». А репетирують ось в цьому полтавському гаражному кооперативі.
Вот и мотоклуб «Колхозник». До того, как стать таковым, этот гараж был рок-клубом.
Олександр Богун 20 років тому у «Крути педалі» був барабанщиком на псевдо Джокер. Пригадує, у цьому гаражі гриміла музика цілодобово.
Минус 20 здесь было, когда мы играли. То есть вот так одну-две песни, потом руки на этот калорифер.
Співи грошей не приносять, і Галич вчиться на військового інженера. Змінює 4 гурти, аж поки разом з гітаристом Денисом Мізюком створюють «О.Торвальд» та перебираються до столиці. Там і виходить дебютний альбом «О.Торвальд 2008». Слави не приносить, і грошей теж.
Он был хороший продавец.
Аби було за що жити і творити, Євген Галич працює продавцем-консультантом магазину музичних інструментів. Тоді, пригадує директор, з пустими руками з його крамниці ніхто не виходив.
Он мог сесть за инструмент, показать, как это звучит. А покупатель, вы знаете, нужно дать ему это прочувствовать, и Жене удавалось это делать.
Проривом у кар'єрі стає пісня «Час».
Групі «О.Торвальд». Переможцем фіналу національного відбору Євробачення 2017 року від України стає О.Торвальд!
«Час» не просто чергова пісня, написана гуртом «О.Торвальд». Вона дуже особистісна для Галича. Її писав про те, що неможливо прожити двічі одну й ту саму мить, про те, що варто цінувати кожну хвилину поруч зі своїми рідними.
Мой папа тяжело болен. И для него было это действительно очень важно. И их реакция была такая, что как будто вот мир перевернулся, и мы сделали действительно что-то очень важное для них. Сейчас на меня смотрят мои родители. И вот для них важно, чтобы в какой-то момент их сыном могли гордиться.
Я сразу, как говорится, стал горд, то, что смотрите, это же мой сын. Это не то, что вы думали, что он раньше там бегал по сарайкам играл, а вот он, вот посмотрите на него.
Пишаються вони і пишається вона, хоча спершу їй не сподобався ні він, ні його творчість.
Мене Женя сильно не зацікавив спочатку. От. Ну, тому що він був якийсь такий зверхній, він вже такий в окулярах, в шкіряній куртці. А, от. Я не знаю, просто так подумала, що він собі думає. Ну і все. Я сказала, я Лера, він сказав, я знаю.
Усе було доволі тривіально. Познайомилися на вечірці у друзів і, нехай кажуть, що одне одному одразу не прийшлися по душі, це було кохання з першого погляду.
А насправді виявився добрий хлопець, все нормально.
Лєра Галич не класична дружина рок-музиканта, ніжна, скромна і сором'язлива.
Превратить хобби в работу. Ну, такая известная фраза, которую, в принципе, многие стремятся к этому. Но вот мне кажется, что у нас это получилось.
За тиждень до пологів Валерія Галич розповідає юним флористам на прикладі власного магазину квітів, як реалізувати свій квітковий стартап.
Чудовий батько. Женя чудовий батько. Єву влаштовує, вона його обожнює.
За розрахунками лікарів, народити сина Валерія мала просто в день, коли батько виступатиме у фіналі Євробачення.
Всі кажуть, всі вже, мені здається, знають і обговорюють саме те, що це співпадає з Євробаченням.
Всією родиною готувалися до того, що Жені поруч не буде. Однак син захотів побачити світ раніше, і батько був поруч, коли народився його Данило Галич.
Слава Богу, що це сталося напередодні конкурсу Євробачення. Мені здається, що дуже добре звучить Данило Галич. Майже як князь, правильно?
Разом виходять з пологового. Він дарує їй ключі від новенького авта, а медсестра обережно віддає батькові сина. Кар'єрний злет, народження другої дитини для фронтмена О.Торвальда 2017 вже успішний, незалежно від сходинки, яку посяде український гурт на пісенному конкурсі.
Какое бы место мы ни заняли дальше, построят дороги или нет, я считаю, что мы сделали все правильно, и родители счастливы. Вот это вот самая главная реакция.
Давай с Богом. Дай Бог, чтобы все получилось.
Галич розуміє, дорогоцінний час втрачати не можна. Про це і співатиме. Тепер лишилося, аби із цим погодилася і Європа. Артем Сорокін, Олександр Аліфанов, Олександр Хоменко, Ігор Солій, Валерія Сизоненко та Каріна Погоріленко. Програма «Вікна» СТБ.